Тему здоров'я продовжимо візитом до реабілітаційного центру, де допомагають відновитися українським військовим після поранень.
Поки хтось десь мріє полетіти у космос, ці хлопці мріють знову навчитися ходити, аби навіть сидіти. А потім, а потім одразу повернутися на фронт, аби продовжити захищати свою країну.
Хай янгол-охоронець береже кожного з наших військових, як вони бережуть і боронять нас.
Руками бери під коліном у замочок.
Так?
Голову поклади, цю ніжку намагайся рівненько тримати.
Та я ж не Волочкова.
Нічого, нічого, ну ж бо, нестерпний біль доводиться долати нашим захисникам на шляху до одужання. Але поруч із ними найкращі українські реабілітологи. Вони підтримують бійців у найскладніших моментах і невпинно працюють, аби хлопці якомога швидше одужували.
Дуже багато поранених, дуже багато травм, осколкових поранень. У жодному інституті не навчали, як працювати з рваними ранами, як працювати з відрізаними нервовими закінченнями. Довелося перечитати багато літератури, розпочати нове навчання, набрати новий персонал, команду та допомагати нашим військовим.
Реабілітаційний центр Олександра Єрьоміна майже три роки працює на території київського велотреку. До повномасштабного вторгнення Олександр працював фізіотерапевтом футбольного клубу «Шахтар», збірних України з гандболу, баскетболу, хокею та легкої атлетики. А зараз на волонтерських засадах реабілітує військовослужбовців після поранення.
Почали працювати буквально від перших днів. Центр я закрив, але виїжджали додому. У хлопців, які тренувалися, щойно вони одягли бронежилети, одразу повилазили старі травми, коліна, спини, і треба було їх рятувати, миттєво це все вирішувати.
Трохи згодом Олександр знову відкрив реабілітаційний центр, набрав нову команду спеціалістів і допомагає бійцям після важких поранень відновити опорно-руховий апарат.
У мене в команді двадцятеро людей, кожен виконує своє завдання, фахівці абсолютно різного плану: сіріатерапевт, фізіотерапевт, масажисти, люди, які працюють із три де-рухом.
Кожному пацієнту розробляють індивідуальну програму реабілітації. Все залежить від травми. Проте навіть найскладніші випадки не лякають Олександра.
Був у мене випадок. Прийшов військовий, йому повністю відірвало сідницю та куприк. Я питаю, яка в тебе мрія? А він каже, хочу навчитися сидіти. І ось ми за два місяці зробили так, що він сидить.
Військовослужбовець Віктор Ярославцев від дві тисячі п'ятнадцятого захищає батьківщину від сусіда-терориста. тридцятичотирирічний чоловік був у найгарячіших точках – у Донецьку, Чернігові, Ірпені та Бучі. Дивом командиру роти пощастило вижити в Мар'їнці.
Виїхав танк і першим пострілом. Нас було п'ятеро, і всіх поклали. Одному бійцю йому розірвало черевну порожнину. Він помер на місці. У мене нога лежала поруч, я думав, що її відірвало. Позаду мій водій, його контузило.
З вух пішла кров, а взводник ішов позаду, в нього пальці повідривало.
Чоловік чотири місяці пролежав нерухомо у шпиталі, пережив дев'ять операцій і, на щастя, лікарям вдалося врятувати ногу. Тож зараз, попри невимовний біль, Віктор намагається навчитись ходити і мріє повернутися до побратимів.
Коли нога більш як півроку не рухається, я ж на неї не наступаю, м'язи атрофуються, за чотири сеанси нічого не зробиш. Після цього вона тільки дуже болить, але без болю тут ніяк не вийде.
Військовослужбовець Олександр дізнався про реабілітаційний центр Єрьоміна від побратимів і одразу звернувся по допомогу.
Після носіння всієї амуніції почалися проблеми зі спиною, з ногами, тобто порвалися там зв'язки і дуже болить спина.
Місяць реабілітації, і чоловік почувається набагато ліпше. Зараз він навчається основам реабілітації в Олександра Єрьоміна, аби допомагати своїм побратимам. А сам лікар уже отримав відзнаку мера за допомогу військовим і обіцяє продовжувати аж до перемоги.